А Харківщина, третина території якої зазнала російської окупації, продовжує залишатися одним з найбільш замінованих регіонів України. Село Гракове Чугуївського району, що за шістдесят кілометрів від Харкова та більше ста кілометрів до російського кордону, визволили у вересні двадцять другого року. Практично жодного уцілілого чи не ушкодженого будинку. Розграблена ферма. А ще окупанти залишили по собі мінні пастки, сотні гектарів небезпечних сільгоспугідь.
десятого сентября ми прийшли на підприємство. Розбито, повно мін, е, куди не подивишся, розтяжки. Е, Я скажу, до тисячі снарядів різних було, лежали. І ми визивали служби, Д С Н С, і я бачив, наскільки їм тяжко приїжджати. Тут було дуже багато екіпажів, і тим не менше вони, ну, не могли одразу реагувати. Сьогодні визвав, завтра приїхали. Тобто сьогодні визвали, а приїхали через п'ятнадцять-двадцять днів.
Аби не допустити, щоб земля, яка має годувати село другий сезон, заростала бур'янами, селяни самі сконструювали машину, здатну розміновувати їхні поля. Цей броньований трактор, яким керують дистанційно, винахід батька та сина Кривцунів, господарів місцевої ферми. Харківський трактор Т сто п'ятдесят, який уцілів після окупації, вони зміцнили металом з трофейних російських бронемашин та дерев'яними брусами, встановили радіокерування і пустили в поле.
Катки ми самі взяли, у нас були такий, таке орудие було, а закривали, отут танк підбитий був, з нього поснімали кое-що. На території були Б М П рашистські, теж поснімали кое-що, защитили трактор, бревна, ну те, що вийшло. І отак ми його зробили.
Где опасные участки, там стараемся подальше держаться. То есть, а так на дистанции работаем примерно пятьсот метров километр.
Павло Григорченко разом з напарником вважають також уже сапери. З дев'ятої ранку до сьомої вечора вони щодня у полі. На відстані управляють трактором-міношукачем ось з такого робочого місця. Весною у ківші було холодно, а зараз спекотно, але звідси однозначно безпечніше.
Там стоит у меня коробок, чтобы экран был защищен от солнца, то есть чтобы я хорошо видел изображение. Ну, и немножко обустроил, чтобы было комфортней. То есть, потому что работали в холод, ковш тоже очень холодный, и чтобы было прох-, теплее. Разворачиваю антенну, чтобы для лучшего сигнала. Ну, как бы принцип, вот наблюдаю, полностью идет управление, вот, например, газом, повороты, сцеплением. Сложного ничего нет, как обычная машинка на радиоуправлении, только трактор большой. Ну, бывают сложности, конечно, на больших скоростях тяжело управлять. Ну и стараемся сильно на больших скоростях по опасным участкам, где понад посадками, понад дорогами. То есть там лучше на медленных скоростях, чтобы Никуда не заехать, или вдруг подрыв, чтобы трактор успел остановиться.
П'ять разів трактор наїжджав на міни. І хоча механізатори залишалися неушкодженими, а трактор швидко лагодили, переживати такі моменти щоразу дуже неприємно.
Неприятное ощущение. Да, сначала ничего, потом понимаешь, что так бы могли погибнуть люди, то есть, а мы, грубо говоря, спасаем.
І отут під посадкою, <clears throat> десь сто метрів від дороги, він підорвався. <clears throat> Коли визвали саперів Збройних сил України, молодці хлопці, вони знайшли на тому місці ще двадцять мін. Вони їх зняли, і ми почали це поле катати.
Уже до півтора тисячі гектарів прокатано і перевірено на міни. Але роботи для трактора-міношукача та його операторів вистачає. До осені треба край очистити решти землі, аби засіяти під урожай наступного року. Земля має годувати, а не вбивати. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».